Ми на тиждень їдемо до моєї бабусі. Пристібайтесь, габі, коти час. Рушаний. Поїдемо разом у кіт-Франциско. То вперед! Усі ліворуч! Вже стільки нового ворог Марліно, матуся скоро прийде. А? Хто це а це що у нас тут? спитала в голос Віра, коли чоловік кричав на неї. Я серйозно леді. Ви при своєму розумі. <реклана> Цього будиночка і бракує у моїй котоколекції. Так, додати окошик. О, ні! що ж, бувай. <ріпу> Настав час дрібніти. Повернемо ляльковий будиночок. Сіняв we'll звичайно. You can't М -м. Моє волосечко. Мій задочок. Мій виглядочок. Стривайте, закото Я неймовірна. <ріпу> Що нам знадобиться підкріплення. Що сталося? Викрали ляльковий будиночок. Кексику! Упсики. Схоже, кексик трохи підгорів. Дороготи! Мерліно, принеси килимок для йоги. поза Очки, невже ти хочеш знищити наш всесвіт, свідкицю?